Дід жрать хоче, вона і столу.
Що ми тут? Що ми тут втіхаря робимо?
Сало нема.
Да?
Да.
І як вам?
Всім доброго вечора.
Да, застали діда, що він втіхаря щось тут. От шнурків стільки, позакидай їх оттуда, вони там мішають.
А це?
О, ти знайшов сало.
Угу.
І як він політає. А ти його з гірчичкою, да?
Да.
Та да. Нехай тобі смакує, дід.
Ага, спасибо. А баба просачкувала.
Ох ти ж і загорів, дід. О.
Та да.
Що кохта, що ти одним цвітом.
Ну, то що ж ти зробиш? Була б ти цілий день на дворі.
Да. На дворі весна, да?
Да, то побачив, яка б ти була.
Ох, не знаю, що тобі ще. Ти той борщ не доїв ще свій.
А що мені ще? Ось завтра.
Надо його доїсти, бо мені треба другий варити уже.
Ну, то що ж ти мені не дала борщу?
Він там в тебе, на кухні.
Понти ганяєш.
А ти сюди забіг.
Да.
Ухватив, щоб добріше.
Бо ж я ж піду.
А що ти схочеш? Воно все почищено, наш ти його скубеш.
Да?
То ті...
А я дивлюсь, блистить.
Да, то брать тільки та їсти, то все готове вже.
Ага.
А ти хотів його ще й почистити, да?
Ну да.
А так. О, о, бачиш? Даже кицька їла таке, я думала, вона їсти не буде його.
А яка? Ага.
Ось, ось сюди, що воно таке. А вона ще й їла їх. Значить, щось съедобне, да? Я вже випробувала на кицьки.
Ну да.
Фух. <laughs> Дід не поняв.
Трудно сказати, що там.
Дід не, не зрозумів, що воно й таке, да.
Ну, ну, ну.
Ну,
Ну, їсти можна.
та їж, дід. Поки тобі дають щось їсти, то їж.
Да. А ти скажеш, що просачкувала.
Да, да.
А на мене звертай.
Да, дід, нема чого кожен день їсти так. Хоч через раз.
А те, що погано, ого.
Та це нормально. Я думала, ще що до сала.
Це ще, це ще лучше, як той.
Ну, ще іначе сало є. Біле таке, просте ще сало є.
Ну, дійдемо до того.
Ну, то бери поки те, що добріше, та їй.
А, ох, аж носі заковиряло.
Да.
Ага.
А що ти мед не будеш їсти хіба?
Наверно, сьогодні не буду. У мене халва ще є, ну.
Та халва там хай остається, а меду шматочок треба з'їсти свіженько.
Та да.
Диви який.
Я вже знаєш, стільки солодкого сьогодні гепнув.
То тобі винен. Надо, щоб солодке було, то ще й корисне.
М. Тобі й не снилось.
Понімаєш?
Тепер на гіркого побільше.
Гіркого давай.
Та дай ужасе, бачу.
Сьогодні в нас у хаті тепло і топить не будемо. Рішили не топить сьогодні. Будемо чекати, а що ж на дворі двадцять?
Да.
Вночі ще тепло буде цю ніч. І ось будуть морози, тоді будемо топити. Чого його в таку, воно й горіть не хоче, як тепло. Так що будемо грітися на цій, на електропростині.
Та да.
То хороша штука. Завжди можна зігрітися. А?
Бабо, слину витре. А,
Їж, поки не забрала.
а ти що можеш забрати?
А що ж, як мені захочеться, та як заберу. Я ми сьогодні з Альоною пообідали в два часа десь.
Угу.
То й досі не хочеться. Я оце й думаю, чи щось їсти, чи вже не їсти. Я так наїлася в обід, що, що поки я не хочу.
Їж та їж. Шкурка така щось твердувата трохи.
Де, на салі?
Угу.
А хто ж це її їсть ту шкурку?
Я їм.
А я викидала.
Пережовую.
Ні, я викинула шкурки. На що я їх буду жувати, як вони не жуються. Ох і дід.
Так, шкурка це саме смачне.
Та де? Вона не, не съедобна там шкурка.
О,
Вона якась закопчена, що її їсти не.
съедобно.
Да.
Да. Если ты не понимаешь,
Ні, я не понімаю в їжі нічого.
ну то ж.
Сьогодні півня зарізала.
Ага.
Да, не знаю тільки, що з нього зварить тобі.
Аж два.
Що з нього зварить тобі? Що б ти хотів з півня?
Ні.
Холодець чи на борщ?
Та що, куди? Мені геть все равно, куди.
А та тобі, а я мені думать, куди його приткнуть.
Можеш у борщ кинуть можеш.
Да.
Да, він не спортить.
Не спортить борщ, я думаю.
Да.
Ну, хорошо, дід, щось зварим тобі півня ще.
Чи в суп, бо борща є.
То його не буде там на ранок ще, а треба зварити, щоб був на цілий тиждень.
Ну, половину кинеш у суп, половину на борщ оставиш.
Хорошо. Бо мені треба, щоб борщ був цілий тиждень. Я ж не буду його тобі кожен день варити, той борщ. На тиждень наварила і все таки холоди надвигаються.
Це ж там дві неділі підряд борщ їсти, ти чо?
А що ще лучше є?
Пере... Суп
А що лучше є? Що той суп? Він тобі нужен той суп?
переміну роби.
Та ні, не хочу я й паскудиться з ним.
А, ну то я.
Я хочу щось зварити таке, щоб воно було дійсно шедевральне, а не суп.
Ти ж все одно не їси, то тобі фіолетово, шедевральне чи не, а воно ж надоїдає має.
Капусняк.
Ага. А воно.
А це ти не борщ їв, а це ти капусняк їв.
Та як воно геть борщ.
Ні. Воно з пшоном. Дід, то капусняк був.
Ну.
Бо він із пшоном і без буряка, так що не треба, дід. Ти, та, звісно, тобі що їсти, то їсти.
О, ото фазу.
Що? А оту другу гірчицю, то я вже з'їла її.
Заховав, а я так і помню.
Я її з'їла вже, нема, подиви, пустий тюбік.
З'їла. Там гірчицю їла чи що?
Тільки трафаретка осталася. Вона така смачна. А ти думав, що я буду гірку їсти. А я з'їла та, що смачна.
Ага.
Жалко, що нема, тільки тр...
Я так і поняв, грам.
трафаретка осталася. А тобі підсунула, ти любиш перець, то і гірчицю люби. Вона з чорним перцем.
Да.
То багато не клади, якщо вона така.
Та я ж на це, а воно ж попробую розподілити.
Пальчиком розмаж.
Ну.
Нащо ж ти його то стільки тоді? Оце хороша гірчиця.
Так, оце хватить.
Да.
Да.
Гірчиця те, що надо.
І баба.
Ага, полізла на граба.
Ну, чого сумніваюсь.
Чого туди полізла, да?
Mm.
Там, мабуть, гніздо в неї. А. Ну, цукерочку, як же ж її не їсти? Ти подиви, який мед.
Там,
Ти подиви на нього.
та ж, то з'їм трошки отаку грудочку.
Ну, тут, як це ти можеш відказатися від такого? Дід, ти що?
Та ж.
Я б даже не відказалася.
Не кожен день його ж і хочеться. Раз наївся, о тоді.
Ну, ти замовляв? Замовляв. Я тобі принесла. А ти вже перехотів.
А я сказав, хочеш принеси, можеш, хочеш не неси.
Так, дід, не будь таким, да.
Мені геть.
Да, не будь таким, як ти єсть оцього.
Лаком таку.
А який хочеш неси, хочеш не неси.
Да.
Більше не принесу все.
Ну, не покажу.
<laughs> Кіна не буде, да?
Ну.
<laughs> Якщо не буде цукерочки, то й кіна не буде, да, дід?
Ну.
Ой.
Все, ну,
Що?
оце доїм і хороше, то зап'ю.
Да? Зап'ємо, загуляємо.
Ну, потрошку мало.
Сьогодні ж у нас, як оце і кажуть,
Не знаю, що там у вас.
свято.
Явдохи.
Явдухи, да.
О.
Ну, цей раз була Явдуха ще хороша, такий день.
А що вона погана була?
Та завжди ж таке щось робиться на ту Явдоху, негода якась. А сьогодні так гарно вияснилося, двадцять градусів показує. Напослідок нам перед морозами.
Завтра дощ буде, я не переживаю.
Та хіба, хіба то дощ двадцять процентів, дід?
Може.
Де ти бачив в наше время дощі? Ага, якраз дощ.
Бачив.
Дождешся ти його.
Ну що, ти хочеш, щоб я попробував?
Попробуй. Цукерочка, ти що, дід?
Яка цукерочка?
А глянь, як вони.
Мед цукерочка.
Ну, вони зробили, диви, як красиво тобі, обгортку яку зробили.
Так.
Люди постаралися.
Ага. Де?
Да. Розвертаєш. А там,
А там немає.
да, там добро.
А де ж
Та наша тобі ложка.
Та сильно не розвертайся.
Та я хочу побачити, яке воно красиве.
То що ж ти не бачила?
Та бери ото зверху рукою, оцей кусочок. Ні, отой зверху ось.
Оце я. Ну, так подожди.
То маленький такий.
Хорошенько.
Хороший, він зараз заліз і все, й немає.
А це великий, ну, колосна.
Отой, да. Великий. Ось ось під низу візьми, він отколений. Отак, да.
Кажу ж ні.
Ні, приріс. Ого! Та воно таке тверде ото.
Ого. А яке? Ну як там.
То ти ж таке любиш, казав.
То я тобі що скажу. Їм та їм.
Ой. Я б його не їла б, я б тільки дивилась, яке воно красиве.
Ну то дивися, я буду їсти.
Дід, у тебе наче собственний мед, ти його їси так гарно.
Вулик у мене.
Да, великими прямо порціями. Та ні, то так не буде. От ковиряв таки. О, так, щоб пальчики облизати. Отак, да, да, да. От як не можна одірватися, да?
Там хазяйка розказувала, чоловік напередку вулики знайшли.
А вони були з- покинуті за той, вони, то він взяв, скачав мед.
Ну да, люди ж усе покидали, да.
Давай там на передку роздавати його там же ж хлопцям.
Ну да, зараз же ж люди все покидають.
Гощать. І каже, хазяйну я тепер коло них.
Да, бджоли бідні, мені їх жалко, як вони самі, да.
Я йому, каже, вислала туди лікарства, той ще щось. І він глядить там коло них, пасе їх.
То вони ще й виживуть. Ну, правильно, до ними ж дивитися надо. От молодець.
Молодець, куди, хазяїн.
Найшов бджіл і спасає їх.
Да, ще й додому привіз меду, казала.
О. І їм же, і бджолам оставлять надо, й додому.
А я кажу, то кажу, другий раз буде їхати додому, то ти йому скажи, хай вулики ті груза на машину і везе додому.
Ага, то ж люди приїдуть по них. То ж вони чиїсь, а вони думають, що вони вже пропали там. Вони без хазяїна пропадуть.
То, звісно, він
А да, він їх спас.
каже, розказував, яке меду повно, там він викачав його.
Да, а як же вони за літо наносили?
Ну да, а далі ж як він носить?
Дальше нема куди носить, треба їх спасати.
М. То він ото спасав їх там.
Ну, вони ж собі на зиму там, щоб.
Да. Поняла, так що.
Да, молодець.
Молодець, настоящий.
Таке хазяйство не кожен кинеться рятувати, бо воно дід би ніколи до них не поліз би.
Та да. Та... Так.
Ой, а хто їх любить, то полізе.
Я б, може б і поліз тоді, я ж не в курсі діла, як там.
Що їм робить? Ну да.
Ну да, повитягую ті рамки, поїмо, а, а назад же ж на щось ставить їх.
Назад же їх, да, надо меду пустошить і поставить.
Отож.
Ох.
Отож. Тож.
Так то ж то, дід.
А що ж ти кажеш, ви- як там розбито все? Куди хто вернеться?
Ну, не знаю, а бджоли, да, їх спасати треба, бо вони самі пропадуть. Тож у когось були, та там і кура, і собак, боже, все покидали люди.
Та да.
Спасалися, як могли. Так, ну, дід, хорош вечерять. Давай, хай смачного буде тобі смачно.
Ух, холодна, з погріба тільки, да?
Да, о, яке воно красивенне, яке добре, смачне ще таке.
Да. Мгм. Ай.
Так, дякуємо, що дивились на діда. Всім, всім доброго вечора.
Приходьте ще.
Да.
Смачного.
Пока.
Пока.